Трьохточечка тут іде не на півтони, там 300, по чи 320, чи 350. Ну, я думаю, на півтони клієнт подивиться. Ну, такі для і от з передком є такі самі. Передок редукторного типу. То саме, що є недороге з передком. На сьогодні 5 тисяч ціна акційна до кінця грудня. От, до кінця грудня ціна акційна буде 5 тисяч. Та Сінтай такі самі форти є, там форти акційні. Сінтай вже подорожчав, Сінтай вже 5300, а буде до Нового року, я думаю, і 5500 може бути. Тому не чекайте знижки на Новий рік. Знижки на Новий рік то розводняк все. Обично знижки літом класні, в кінці літа. Коли от знижки класні. Такі ви віддавали 5, 3 650 віддавали. Зараз 4 тисячі. На початку вересня, то що я казав. Вот ще, пожалуйста, Форд. По вот Фордах з передком, то що за 5. Ось він, бачите? Різниця в чому? В фарах. Такого саме точно трактор. Такий самий. От. Ну якщо хочете.